Цікавинки про тварин. Слони – одні з найрозумніших тварин на планеті. Вони мають великий і складний мозок, який дає змогу їм запам'ятовувати, співпрацювати, вирішувати проблеми і навіть виявляти емпатію. Але чи знаєш ти, що слони також можуть розпізнавати себе в дзеркалі? Це означає, що вони мають уявлення про свою особистість і своє тіло. Небагато тварин можуть це робити. Дослідники встановили дзеркала в місцях, де живуть слони, і спостерігали за їхньою реакцією. Вони помітили, що слони не тільки дивилися на своє відображення, але й перевіряли його, торкаючись своїх частин тіла хоботом. Таким чином вони демонстрували, що розуміють, що це вони самі, а не інші слони. Колібрі – це найменші птахи у світі. Вони можуть літати вгору, вниз, вліво, вправо і навіть задом наперед. Так, ти не помилився. Колібрі також можуть зависати в повітрі, як гелікоптер, і навіть робити петлі і сальто. Це справжні акробати серед птахів. Мурахи – це дуже сильні і працьовиті тварини. Вони живуть у великих колоніях, де кожен має свою роль і завдання. Вони будують складні гнізда, збирають їжу, захищають свою територію і доглядають за своїм потомством. Але чи знаєш ти, що мурахи можуть піднімати в 50 разів більше своєї ваги? Це означає, що якби ти мав силу мурахи, ти міг би підняти автомобіль. Вони мають дуже гострі й сильні щелепи, якими вони можуть хапати й тягнути великі предмети. Вони можуть носити листя, квіти, насіння, комах і навіть інших мурах. Коти – це дуже популярні й милі домашні тварини, які мають багато різних порід і кольорів. Вони мають дуже гострий слух, який дозволяє їм чути звуки, які ми не можемо почути. Вони можуть чути ультразвук. Це означає, що вони можуть чути звуки, які видають деякі тварини, такі як миші, кажани, дельфіни і навіть деякі комахи. Це допомагає їм полювати і орієнтуватися в просторі. Коти також можуть розрізняти різні голоси людей і навіть розуміти деякі слова.
Собаки – це найкращі друзі людини. Вони є дуже вірними, розумними, грайливими і добрими тваринами, які можуть стати членами сім'ї. Вони мають дуже розвинений нюх, який дозволяє їм відчути різні запахи і навіть діагностувати деякі хвороби. Вони також мають дуже гострий слух і зір, які допомагають їм спілкуватися з людьми і іншими собаками. Але чи знаєш ти, що собаки можуть розпізнавати емоції людей? Так, ти не помилився. Собаки можуть розуміти, коли людина щаслива, сумна, зла, боязка або здивована. Вони можуть це робити за допомогою своїх чуттів і своєї інтуїції. Вони також можуть виявляти емпатію і надавати підтримку, коли людина потребує її. Собаки – це дуже соціальні і емоційні тварини, які можуть створювати сильні зв'язки з людьми. Сподіваюсь, тобі цікаво було прослухати про тварин. Пригадай, про яких тварин ми сьогодні згадували? Та скажи, хто тобі найбільше запам'ятався?